На годиннику тільки дев'ята ранку, а я вже встигла поридати та знову відправитись у подорож. Цього разу, так як я сама та не вмію водити машину, я їду до Шанхаю поїздом. Що цікаво, навіть на швидкісному потязі є люди, які їдуть стоячи. О тринадцятій я прибула до міста. У цей час були свята, тож людей було дуже багато. І тут почалися мої випробування, як мені самій тягти валізу по сходах. Бо зазвичай мій чоловік завжди допомагає, а тут я одна. Було складно, але я впоралась, та щоб не витрачати двісті юанів на таксі, пішла в метро, яке коштує всього лише два юані. На жаль, мені не вдалося сісти, тож я їхала цілу годину стоячи. Але нічого, у мене попереду було багато часу, щоб посидіти. <laughs> Доїхавши та пройшовши увесь цей довгий шлях, я одразу пішла на реєстрацію. Я летіла China Eastern Airlines, і у мене в валізі була порожня запальничка. Мене попросили її дістати, показати, і так як вона була порожня, її не забрали та поклали назад у валізу. Це інформація про всяк випадок, якщо ви теж, як і я, не знали, чи можна перевозити запальнички в літаку. Після реєстрації я пішла вечеряти у Starbucks. Посадка на літак починалася опівночі, тож я тут просиділа достатньо довго, повільно поївши та подивившись серіал, і десь в двадцять нуль нуль я пішла у зону очікування. У додатку trip крапка com я отримала безкоштовну перепустку у ві ай пі лаунж зону. На стійці реєстрації дізналася, що у перепустку входять безкоштовні напої та вечеря. Якби я знала раніше, то не покупала б нічого у Starbucks. Тому я тільки взяла щось попити та просиділа увесь час в телефоні. В двадцять три нуль нуль лаунж-зона закривалася, людей вже майже не було, і я перемістилася ближче до зони посадки. Пішла, купила молочко, шоколадку і мамі магнітик з Шанхая. Тільки сіла, і мені прийшло повідомлення, що рейс затримується через непогоду. Просиділа я до четвертої години ранку. Як вибачення, під час посадки нам видали воду і крекери. Так собі вибачення, як на мене. Йдемо до літака. На жаль, проходимо повз першого класу і сідаємо на це тісне сидіння. Тільки вилетіли, я почала засинати і приносять вечерю.
Ем, вечеря о четвертій ранку? Ні, дякую. <laughs> Поспала я, якщо це можна назвати сном, десь п'ять годин. Засинала, просиналася, бо було некомфортно. Проте, дивіться, яка краса за вікном. Десь години дві-три я пограла в ігри на Nintendo, поки він не розрядився, і решту часу дивилася фільми, що скачала заздалегідь. Заздрю людям, які спокійно сплять у літаку. У мене, на жаль, так не виходить, тому я завжди планую заздалегідь, щоб було чим себе зайняти. Так, наприклад, знімати відео з вікна. <laughs> У мене цих відео набагато більше, але мені здається, вам наскучить усі їх дивитися. Але подивіться, як цікаво виглядає земля, як оті кратери на місяці. Зовні так холодно, що можна побачити сніжинки на вікні. Уявляєте, як там холодно? Я уявляла увесь політ до Німеччини. <laughs> За три години до посадки нам принесли сніданок. Ну, нічого особливого, їсти можна. Ось вам ще гарних видів з вікна. Зустрічаємо місцевий світанок разом. Усе ж таки я летіла одинадцять годин, і одна з моїх розваг була дивитися у вікно. Я сподіваюсь, я не одна така. <laughs> Не уявляю, що б я робила, якби не сиділа біля вікна. І ось опустилися ми нижче хмар, і виявилося, що Німеччина зовсім не сонячна країна. Щоб ви розуміли, за тиждень мого візиту я бачила сонце два рази. Чи то моє везіння, чи то правда в Німеччині завжди хмарно та дощить. Хто знає. Переходимо на місцевий час. Прилетіли ми о восьмій тридцять ранку. Нарешті. Шлях вийшов дуже довгий. І здавалося, ще довше я стояла в черзі пройти паспортний контроль. Нарешті забрала валізу, зустрілася з мамою і ми поїхали додому. Додому ще треба було дістатися з пересадками, але я ще непогано себе відчувала, було достатньо сил на цю поїздку. Скажу відверто, було дуже комфортно себе відчувати у середовищі, де ти не виглядаєш якось інакше. Ніхто на тебе не звертає уваги. А ще я була здивована, як багато місця в потязі між сидіннями, і те, що можна було перевозити домашніх тварин. У Китаї це заборонено.
Поїздом доїхали до потрібної нам станції і пішли у кафе чекати на автобус. Місто маленьке, але затишне.
Ooh, got me so in love with the summer
Якщо то було мале місто, то зараз ми їдемо прямо до села. Хоча села тут дуже гарні, але без машини там дуже важко. Постійно залежиш від розкладу автобусів.
Time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines.
Залишивши свого котика, приїхала побачити іншого, що жив зі мною до моменту, як я переїхала до Китаю. Я думаю, він мене одразу впізнав, але спочатку тримався на відстані. Ось такий у мене був вид з вікна. Відпочивши, ми повечеряли разом з котиком, і на цьому перший день закінчився. Часовий пояс вплинув на мій розклад сну, і я вже о шостій вечора пішла спати. Але вибачте мене, де ви бачили, що по шостій на вулиці було так темно. Ніколи не здогадаєтеся, о котрій я прокинулася. Я прокинулася о п'ятій ранку. Мені пощастило, бо мама теж прокинулася раненько. Ми почали свій день з кави і поїхали до перукаря. Я давненько хотіла підстригтися та пофарбувати волосся. Але боялася це робити в Китаї, бо структура волосся в нас дуже різна. І живу я у маленькому місті, тож впевнена, що досвіду зі слов'янським волоссям у перукарів немає. На шляху до перукаря прогулялася містом та насолодилася видом з оглядового майданчику. Як завжди хмарно, але усе одно гарно. Після перукаря відправилася гуляти іншим містом під назвою Кобленц. Саме у це місто ми приїхали через київський торт. Це той торт, за яким я скучила усі п'ять років, що я була в Китаї. І нарешті час зустрічі настав. <laughs> З автобусної зупинки ми добиралися до магазину пішки, щоб краще роздивитися місто та пройтись його вуличками. І ось цей момент, який я так довго чекала, настав. Барабанний дріб.
Було так смачно, що я не могла стримати свого щастя. Зараз передивляюся відео і знову хочу цього торта. Міні-маркети тут дуже схожі на наші. Усі ці журнали, кукурудзяні палички, чіпси, шоколадки. Ви мене зрозумієте, якщо теж живете у Китаї. В Азії свої снеки, що дуже сильно відрізняються від європейських. Тож, коли я побачила таку знайому їжу, відчула себе як в раю, як вдома, за чим я дуже скучила. Сьогодні, як ви можете здогадатися, ми знову їдемо у інше місто погуляти. В мене дуже насичені дні. <laughs> Цього разу ми їдемо в місто Кельн. До речі, я була дуже здивована побачити собачку у потязі. А ще мені сподобалося, що у потязі дуже тихо, люди не розмовляють голосно. Якщо ви знаєте це місто, то ви знаєте його візитну картку. Величезна будівля в центрі міста. Кельнський собор. Якщо чесно, то я трішки сплутала та подумала, що це той собор, що нещодавно горів. А потім погуглила та виявилося, що це не те, що в іншому місті, це в іншій країні. Потрібно таке гуглити перед поїздкою, а не під час неї. Що ззовні, що всередині, собор мені дуже сподобався. До речі, бачила дуже багато туристів з Китаю. <laughs>
Pardon me, why don't you come over here? I need to ask you something quickly, my dear. Why do you always settle for
На вулиці було достатньо прохолодно та вітряно. Я цього не очікувала, і навіть в такій курточці було трішки холодно. А коли дув вітер, дуже хотілося надіти капюшон. Побачивши чайок і турецький ресторан, я на момент подумала, що знаходжуся в Стамбулі, а насправді дуже хотілося б. Цей вечір ми провели у компанії цього милого котика.
Вже четвертий день мого перебування в Німеччині, і ми знову у новому місті. Місто Бонн. Знаходиться неподалік від Кьольну, тож було неважко його дістатися. Як на мене, це місто затишніше та спокійніше, ніж Кьольн, і тому воно мені більш до душі. Так як місто невелике, головні пам'ятки, якщо їх так можна назвати, знаходяться у центрі міста. Тому ми приїхали прямо у центр і далі пішли пішки. Не знаю історії цієї будівлі, але виглядає цікаво. На шляху завітала до невеликого парку поряд з річкою, щоб помилуватися гарним видом. Парк був порожній, чи через погоду, чи через те, що це була середина буднього дня. Але знаєте, мені подобається ось така спокійна атмосфера. Так мало людей, така тиша, можна прогулятися і насолодитися співом птахів. Мені таке дуже подобається. Було б класно покататися на пароплаві, але я на сто відсотків впевнена, що я б дуже сильно змерзла. Тож давайте просто подивимося на цей краєвид, і цього буде достатньо. Бачите, усе ж таки не тільки ми прийшли погуляти. Ми не провели там дуже багато часу і пішли далі досліджувати центр міста. Наша наступна зупинка – музей Бетховена. Але я там майже не зняла відео. Після цього моя друга після торта мрія збулась. І ми пішли у той турецький ресторан, що я раніше вам показувала, тільки в іншому місті. І я вам скажу, їжа там була дуже смачна. Але порції такі великі, що однієї достатньо було для двох людей. Після їжі був час їхати додому. Подивіться на цього дога, такий і вас може з'їсти. П'ятий день був днем покупок. Разом з маминими знайомими ми поїхали в супермаркет. Як я говорила раніше, якщо ти живеш у маленькому селі і у тебе немає машини, дуже важко дістатися навіть до супермаркету. На машині виходить дуже швидко, а ось пішки йти далеченько, а автобуси ходять рідко. Відео в супермаркеті я майже не знімала, але не змогла пройти повз цього сиру. Таку різноманітність я ще не бачила. В Китаї в супермаркеті, якщо пощастить, можна знайти максимум два види.
Та, а вже ж ми завітали до зоомагазину. Це не просто магазин, а цілий міні-маркет з великою кількістю товарів на будь-який смак. І а вже ж я купила подарунки для мого та маминого котиків. Спойлер, їм обом дуже сподобалось. На шостий день тато приїхав з іншого міста, щоб побачитись, і ми усі разом поїхали до Франкфурту. Ще одне місто у моєму списку відвіданих місць. Великих планів не було. У цій поїздці вперше за останні п'ять років я зовсім нічого не планувала і просто насолоджувалася подорожами. Знаєте, мені дуже сподобалось подорожувати на розслабоні. Приїхавши, ми зустрілися з моєю сестрою та пішли гуляти набережною. Першим місцем в нашому списку був пам'ятник Євро. По карті ми його знайшли і вирішили туди пройтись, хоча було трішки далеко. Навколо було дуже гарно, і єдиним мінусом у цей день був сильний холодний вітер. Тому мені, як людині без капюшона, було трішки прохолодно. Іноді навіть не трішки. Дійшли ми, значить, до потрібного нам місця, а пам'ятника там немає. Перевірили ще раз по карті, і виявилося, що то була фейкова інформація, і насправді пам'ятник там, звідки ми прийшли. Тож ми пішли назад. Ну, проте прогулялися, подихали свіжим повітрям. На шляху назад завітали, я думаю, до однієї з головних пам'яток Франкфурту – площа Ромерберг. І швиденько зайшли поснідати, бо я ще нічого не їла. Наступною нашою зупинкою був оглядовий майданчик головної вежі. Не дивлячись на те, що це була середина робочого дня, черга була дуже довга. На жаль, я вже не виглядаю як підліток, тож прийшлося платити повну вартість квитка. Вгору підіймаєшся ліфтом, а потім сходами, і одразу відкривається ось такий вид на усе місто. Нам дуже пощастило, що небо було таке чисте, і справді можна було побачити усе-усе.
Burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's Through my veins, but I said you're the spark
Спускаємося назад на землю і нарешті йдемо фотографуватися біля пам'ятника Євро. Виявляється, що у дві тисячі двадцять другому році Комітет культури хотів виставити цей знак на аукціон, бо його обслуговування виходило дуже дорого. Але знайшлася стартап-компанія, що погодилася на його фінансування ще на п'ять років. І останнє місце, що ми відвідали, це Оперна площа. Центральна площа Франкфурту з будівлею старої опери, що зараз служить концертним залом. Це місце має бути дуже популярним, бо тут було дуже багато людей. І я бачу, дітям та песику дуже сподобалися ці бульбашки. На цьому ми завершили нашу прогулянку по Франкфурту і поїхали додому. Бачити таку погоду у Німеччині – це щось неймовірне. Я вважаю, мені пощастило. Бо, як я говорила, за весь тиждень я бачила блакитне небо, мабуть, два рази. А вдома на нас чекав котик. Я дуже рада, що йому сподобались іграшки, що я йому подарувала. Решту дня я відпочивала та готувалася до поїздки назад до Китаю. Хоча літак в мене був у середині дня, як я говорила, автобуси тут їздять рідко, тож ми виходили з дому о восьмій ранку. Погода була, як завжди, німецька, тому я й казала, що вчора мені пощастило. Франкфуртський аеропорт трішки величенький, нам знадобилося тридцять хвилин, щоб дістатися місця реєстрації на рейс. Після реєстрації відправилася попити кави, бо в мене була ще година до відправки. І я усе ще не звикла бачити тварин у будівлях. Я була б дуже рада, якщо в Китаї було б так само. І ось я прийшла на посадку. Пройшовши огляд багажу, я пішла одразу купити собі попити. Підійшла до місця посадки, а там ще один догляд. І з водою не можна. Прийшлося випити усю пляшку залпом. Не викидати ж. У літаку я зовсім не спала. Роздивлялася усі ті ж самі краєвиди, що бачила, коли летіла до Німеччини. Так пощастило, що поряд зі мною летів хлопець теж з України. Ми трішки поспілкувалися, і залишок польоту я дивилася фільми та грала в усілякі ігри. Цього разу, мабуть, тому що летіли з Німеччини, їжа була більш різноманітна. Потім ще сендвіч принесли, а це був сніданок. І знову зустрічаємо світанок разом.
Behind my stone cold eyes, I turn to ashes, but Only just sometimes inhale your smoke, but you
Я вас поздоровляю, ми прибули до майбутнього на шість годин вперед. Тут я зрозуміла, як полюбляю блакитне небо. А цей вид нагадує відривок з якогось аніме. Тільки моря не вистачає.
'Cause you lit the match.
Поїздом я доїхала прямо до залізничного вокзалу. Цього разу вирішила спробувати бізнес-клас, так як після такого довгого шляху хотілося відпочити у тиші. А ви, мабуть, знаєте, які в Китаї люди голосні. Ну, і що я можу сказати? Дуже рекомендую. А вдома на мене чекали квіточки і котик Арес, якому теж дуже сподобалися нові іграшки. А я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Побачимося у наступному. Bye-bye!